Зустрічайте в продажу Jeep Compass 2023 року на двигуні 2 літра бензин. Чудовий стан має по кузову автомобіль. Виглядає як новий. Оригінальні 17 диски. Салончик збережений, темного кольору, тканинний. Ось так от все виглядає. Спереду також все доглянуто. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, 3000 пробігу. Датчики світла, дощу, камера заднього виду, утримання в полосі, старт-стоп, клімат-контроль, вибір режиму рухів, повний привід, автомат. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AutoFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатися у нас на сайті в шапці профілю. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.